Останній тиждень жовтня у закладі вищої освіти Луцький педагогічний коледж був насичений різноманітними подіями, що відбулися у рамках тижня факультету дошкільної освіти та музичного мистецтва. Це щорічний традиційний захід, який презентує факультет та кафедри, нові напрацювання і технології педагогів.
Тиждень факультету об'єднав науковців і педагогів-практиків, студентів і викладачів під гаслом «Наша сила в єдності». Нас об'єднує мова, культура і традиції. Ми дякуємо кафедрі філології за цікаві історико-культурні заходи, за організацію міжнародних мовно-літературних конкурсів, за долучення до написання радіодиктанту національної єдності. Кафедра музичного мистецтва презентувала доробки своїх викладачів пісенними барвами, лекціями-концертами, семінарами-практикумами для студентів і вчителів музики міста Луцька. Кафедра теорії та методики дошкільної освіти відкриттям науково-методичної лабораторії інновацій в дошкільній освіті продовжила традицію презентації інноваційних технологій стрім освіти, педагогіки Фребеля, духовно-інтелектуального та патріотичного спрямування. А неповторною родзинкою нашого тижня факультету був освітній ретрит «Історія бренду та успіху. Містер Лідер».
Сьогодні у часі війни ми маємо надзвичайну унікальну можливість об'єднати педагогів усієї України, вихователів закладів дошкільної освіти, які заактивізувалися і прийняли участь у всеукраїнському проєкті «Наш успіх з Містер Лідер». Ми надзвичайно вдячні комунальному закладу вищої освіти Луцькому педагогічному коледжу в особі ректора Петра Микитовича Бойчука, який зініціював і прийняв вихователів з усієї України. Ми сьогодні підводимо підсумки всеукраїнського проєкту «Наш успіх з Містер Лідер» і надзвичайно вдячні кожному вихователю, кожному закладу дошкільної освіти, який долучився до цієї ініціативи, проявив свою креативність, творчість, інноваційність, продемонстрував свої нововведення і довів, що український вихователь стійкий, український вихователь творчий, український вихователь державотворець.
Я не вперше вже беру участь у таких заходах, тому що я студентка третього курсу. Цікавими були тренінги із дарами Фребеля, а також майстер-класи від вихователів з різних куточків країни, які відвідали наш тиждень факультету. Кожен тренінг був цікавим, емоційно насиченим та містив багато інформації, яку ми можемо використати у майбутній професійній діяльності.
Ми здружилися, об'єдналися, обмінялися не тільки досвідом, а й укріпили свій духовний потенціал освітотворення в Україні.